І у США призупинили розробку мирного плану щодо України, щоб узгодити позицію з Євросоюзом. Отаке повідомляє видання The Telegraph. А видання пише, що спецпосланник або спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог планує провести переговори з союзниками по НАТО, і результати зустрічі будуть оприлюднені цими вихідними. Це має заспокоїти лідерів європейських країн, які бояться, що їх відсторонять від участі в мирному процесі. І The Telegraph підкреслює, що це, ймовірно, буде пропозиція продовження військової підтримки Києва в обмін на доступ до рідкоземельних ресурсів України. Автори матеріалу також припускають, що для досягнення мирної угоди адміністрації Трампа знадобиться більш ніж сто днів, оскільки спецпредставник запланував зустрічі з лідерами тридцять однієї країни-члена НАТО. І США можуть відмовитися від підтримки України, якщо переговори зайдуть в глухий кут, пише The Guardian. Видання зазначає, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може втратити терпіння через те, що Київ не піде на поступки, або якщо Путін почне перемагати. І тоді Трамп може формально звинуватити Росію у війні, але не перешкоджатиме її просуванню. Ще більша загроза, якщо Путін публічно принизить Трампа, відмовившись від його мирного плану або почавши масштабний наступ. В такому випадку імпульсивний Трамп може піти на удар по російських силах в Україні, що ризикує спричинити неконтрольовану ескалацію між ядерними державами. Ну і, власне, от про такі реакції Трампа і в цілому, а, яким чином може завершитися а, війна Росії в Україні, поговоримо далі з Тарасом Загороднім, це політтехнолог, керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, я вас вітаю. Добрий день, слава Україні.
Доброго дня, героям слава.
А вас який варіант е, найбільше лякає? Того, що Трампу стане елементарно нецікаво розбиратися в нашому одвічному конфлікті з росіянами, і він до цього втратить інтерес і скаже: друзі, я розумію, що мої зусилля марні, тому ви, будь ласка, самі в цій пісочниці грайтеся. Чи те, що його Путін може принизити, або, наприклад, розпочати якийсь масштабний наступ, або під час переговорів, ну, образно кажучи, там, плюнути йому в чашку з кавою.
Ну, нехай плює, чудово. <laughs> Його ж попередили, що буде погано, от і все. Тому, ну, давайте так, Трамп же обіцяв закінчити війну там. Він хотів, хоче бути миротворцем, хоче бути миротворцем. Тому я думаю, що не втратить він ніякого інтересу. А тим більше, що сама оця підняття з ним, ним особисто тему рідкоземельних металів, тому що невідомо ще, яка кількість цих металів, кому вони зараз належать, чи коштують вони стільки, скільки там говориться, багато чого. Це обґрунтування Трампа для власного електорату, що Україні доведеться допомагати.
А ось, тому що Байден допомагав просто так, а ми, а ми типу, будемо з якоюсь вигодою. Хоча ця вигода просто ще віртуальна, я хочу сказати. Тому що поки не починається розробка цих родовищ, невідомо, а вони існують в тій кількості, які є, скільки часу треба витрачати. Там ще років п'ять потрібно, щоб зрозуміти в дійсності, якщо починається розробка от буквально сьогодні, скільки вона, скільки вона буде коштувати. А так, я не вірю, що він втратить цей інтерес, тому що він же обіцяв війну закінчити, обіцяв власному електорату. А Трамп виконує обіцянки перед власними виборцями.
Навіть не перед Україною. Добре, такий момент ще. Трамп, до речі, наговорив цікавого про якраз наші рідкоземельні мінерали і матеріали, і копалини, і сказав, що оці інвестиції дозволять зберегти американські гроші. І про суму теж сказав, яку, ну, напевно, гіпотетично вбачають, це півтрильйона доларів, п'ятсот мільярдів. І от там є дуже важлива, як на мене, одна фраза, що так чи інакше ці копалини і гроші в це вкладені залишаться в Україні. А от, а, ну, і незалежно, що буде з Україною, чи буде вона окремою державою, чи змушена буде, так би мовити, лягти під Росію, але а, оці інвестиції, вони не пропадуть. Оце і є от те, що ви кажете, та, ну, скажімо, виправдання певної обіцянки перед власним електоратом з боку Трампа.
Ну, це обґрунтування, чого будуть допомагати. Тому що, дивіться, сума п'ятсот мільярдів, це, наприклад, звучало в плані Помпео, це сума ленд-лізу, яку потрібно дати Україні, щоб вона зробила все, що потрібно. Це ж план Б, який влітку минулого року був. І от зараз якраз республіканці і реєструють законопроект щодо ленд-лізу, в тому числі Україні. Тому я думаю, що воно приблизно десь так іде до плану Б буде. Тому що я впевнений, що там вони побилися головою об стінку, об, об психопата Путіна. А тепер починають його вже лякати, що будеш багато розмовляти, дамо Україні все, що потрібно. Тоді, тоді у тебе будуть великі проблеми. От і все.
Добре, чому тоді, якщо е, так дійсно є, якщо вони намагалися знайти контакт з Путіним, поговорили і, по суті, ні до чого не дійшли, чому тоді Трампу по-чесному про це не сказати? Чому він максимально уникає е, відповідей на питання, скільки в них було контактів, про що говорили? Е, і от навіть останні питання з цього приводу, він навіть сказав, що краще б я цього не говорив.
Ну, це правильно, це тактика створення невизначеності. Це пора, правильна перемовна тактика, коли ти не знаєш, що ти збираєшся робити, як ти збираєшся робити, і що тобі буде, якщо ти не підеш на поступки. У нього ж там три етапи в дійсності перемовинах є. А, перший етап – це створення неминучості, так?
Що доведеться поступатися. Це перший етап у нього був, коли він зробив свою гучну заяву через там свою соціальну мережу. Другий етап – це коли створить звуження альтернативи. Тобто у тебе альтернатив немає, у тебе стає все менше і менше, тобто заганяє. І третій етап – створення дефіциту часу, що час впливає, а ти втрачаєш свою, а, свою а, якусь таку гарну пропозицію. Це тактика достатньо ефективна у Трампа, вона буде працювати а, або з Путіним, або без. Чому не говорить? А чого він повинен говорити? Він же не ідіот, як Путін. Путін, наприклад, в чому проблема Путін? Путін сказав свою а, перемовну позицію сам особисто, від якої не може відступитися. А, він же заявив влітку минулого року, що Україна повинна покинути Запоріжжя, покинути Донецьку область, Херсонську область, а, визнати все за російським, відмовитись від НАТО, тільки тоді потім буде це Росія припинить вогонь. А у Трампа вже зовсім інша позиція. Ну, зупиняємося на лінію розмежування і починаємо розмову. А це поразка Путіна, він це чудово розуміє. А і проблема в тому, що Трамп не може нічого дати від того, що просить Путін. А тому, що у нього є публічна позиція. А Трамп створює ситуацію невизначеності, яка змушує нервувати. Він фактично програмує перемовини. Коли він говорить про це, прогрес іде, прогрес іде. А це змушує нервувати росіян і Путіна в тому числі. А з ким ідуть перемовини? З ким? З оточенням Путіна, для того, щоб домовитися з ним, щоб його прикінчити, да? А з Китаєм, для того, щоб закінчити все це. І багато чого іншого. Тому він абсолютно, він достатньо досвідчений перемовник, не слід його недооцінювати. І він веде свою справу так, щоб отримати результат, який його цікавить.
Ну, бачите, він всіх тримає дійсно в статусі певної невизначеності і в стані певної невизначеності. А так, а може це говорить про те, що і в нього, по суті, визначеності ще немає, як завершувати цю війну?
Ну, він чекає в дійсності, він чекає, дивиться, тому що це у нас, знаєте, якісь такі достатньо примітивне уявлення про перемовини. Думаю, у нас часто якусь, знаєте, висмикують якусь фразу а, з, з контексту, так, а потім починають носитися з нею як з писаною торбою, думаючи, що це кінцевий варіант. Ні, перемовини завжди мають декілька етапів, вони можуть починатися з одних позицій, закінчувати зовсім іншими позиціями. Ну, наприклад, якщо Рубіо говорить, це голова Держдепу, що обидві сторони повинні поступитися, а хто сказав, що Україна буде, буде поступатися? А якщо Україна буде нарощувати удари по території Російської Федерації, а Україна нарощує удари по території Російської Федерації, доведе їх до такого стану, що почне розпадатися просто нафтогазовий комплекс Російської Федерації, це ще невідомо, хто буде поступатися, і можливо, що будуть перейдуть до обговорення графіку виведення російських військ з території України, з всієї території в тому числі. До речі, щодо рідкоземельних металів теж, а, у Трампа як? У нього ж позиція така, читайте його книжки, а, що ніколи не приймає першу пропозицію. Так і з Трампом типу, ну добре, ми почули вас. А давайте тепер почнемо з цього. Прибутки п'ятдесят на п'ятдесят, будується промисловість, яка виробляє кінцевий продукт, а не просто сировину. Всю цю історію треба, щоб серйозно охороняти, потрібно, ну, як мінімум п'ять тисяч солдат американських для контингенту. Ну і взагалі, Дональд Фредович, у нас для вас погані новини. Наше з вами, наше з вами родовище захопила Росія. Тому кордони дев'яносто першого року, включно з Кримом, а там ще і шельф в Чорному морі і так далі. Так що давайте напружуватись разом. Дайте більше зброї для того, щоб досягати того результату, який ви хочете. Тобто це от створення передумовини, контраргументація стосовно своєї позиції з точки зору взаємної вигоди. А це більш-менш зрозуміло Трампу. Я думаю, що теж не, не слід мовчати в цих випадках.
Добре, а якщо Путін щось подібне так само йому пропонує і каже: Дональд Фредович, а давайте от разом, як то кажуть, роздерибанимо Україну, вам, наприклад, родовище, мені там дійсно чотири області, і ми саджаємо туди свою маріонетку, і взагалі всім, всім все нормально. Там далі я вже з Україною розберуся, і у вас відпаде такий головний біль, як Україна.
Може, може, щодо спільної розробки, це може запропонувати, як і віддати частину, наприклад, нафтових ресурсів Росії. Таке можливо. Але ж він як? У нього ж сил немає. Ну, українська ж армія не розбита. Так, відступають, так, важко, але українська армія не розбита. А далі Трамп запитає, що значить поділити? Ти, чудо, подивись, у тебе в Москві вони СБУшники кінчають твоїх генералів, так? Українська армія на твоїй території, дрони кожного дня прилітають. Що ти захопити можеш? Що ти взагалі гарантувати чудо можеш? Далі, він же вимагає, щоб Україна сама вивела війська, а не він завоює. Да? Тому Трамп ж буде запитувати конкретику, а не просто розділити. Далі, у Трамп же не хоче, він же ж постійно критикував Байдена за Афганістан. Він же не хоче повторення Афганістану, він хоче бути миротворцем і хоче, щоб не допущена була війна. Далі, це не вигідно американцям, тому що зв'язка України-Польщі – це є запобіжник того, що і союзники їх, це запобіжник того, що Західна Європа, ну в першу чергу Німеччина та Франція, не підуть на союз з Росією та з Китаєм. Чим займалася Меркель Шрьодер і Шольц останні оці двадцять років. А це категорично не цікаво американцям, тому що створюється величезний конгломерат, який американці не зможуть впоратись просто, тому що там вони контролюють океан, а це буде фактично суходольний континентальний союз. Тому слід розуміти свої інтереси і е, що, що хто отримує в даному випадку. І наполягати на тому, що взагалі він же, що позиція повинна бути, ну давайте виходити з лінії розмежування. Але росіяни цього ж не хочуть, як і не хочуть взагалі розмовляти з Зеленським.
Ну тоді наостанок коротке питання.